Усім доброго дня! Раді вас вітати на нашому каналі. Сто років вже не бачилися, вже, напевно, більше місяця не виставляла жодних відео. Може, не мі-, не більше місяця, але десь в цьому районі. Ми трішки пропали. У мене була така міні-відпустка. Я пропала не тільки тут, але й в інстаграмі. Там я трошечки іноді дещо виставляла, але загалом ми були пасивні, нічого не знімали, нічого не виставляли. Але за цей час дуже багато чого змінилося, і в цьому влозі, або навіть не в влозі, а в відео ми все-все вам розповімо, да?
Да.
<laughs> Так, розпочати хочу з того, що ми вже прокинулися і чекаємо на нашу бабусю, яка скоро десь має приїхати. Вона сьогодні по дуже важливих справах. Я сподіваюся, вона дасть дозвіл, і я вам розповім, чому вона до нас сьогодні приїжджала, позавчора приїжджала. Е, ну, але якщо не дасть, то тоді скажу так, це дуже важливі справи, це велика робота, яку вона робила дуже-дуже довго. Це, скажімо так, те, до чого вона дуже-дуже довго йшла, і те, над чим дуже-дуже багато працювала і старалась. Вона велика-велика молодець, я нею неймовірно сильно пишаюся. Ми її вже вітали і вітаємо ще раз з цим звершенням. <laughs> Зараз повертаємося до того, що ж у нас відбувається і відбувалося. Значить, графіки відключення світла ніхто не відміняв. Тому зараз, поки в нас є світло, отак от робимо. Я не втрачаю жодної хвилиночки і не просто буду з вами розмовляти, буду запускати стірку, тому що надо економити время. Потому що, ну, понимаете, да? Ой, да. О, отак от. Все, всім все видно? Видно. Значить, ми нещодавно були в селі. Ось буквально в... Сьогодні у нас вівторок, двадцять п'яте листопада. А в п'ятницю ми приїхали в Умань, бо були в селі. Приїхали ми вдвох, точніше, втрьох. <laughs> Рома, мама, я. Мама вирішувала свої справи, як я вже казала. От, а ми їздили в село, ну, як завжди, погостити трошечки і робити манікюр. Тому що, ну, в мене ж там клієнти, вони мене чекають, розумієте? Тому якось отак от. Уже ми довгенько вдома. Нічого не знімала, ще раз <laughs> скажу це, бо, ну, правда, не було натхнення змушувати себе. Виходить тоді, так як з тим відео про рюкзак, я його зняла е, В один, в один час змонтувала і виставила аж через дві чи три неділі. Ну, коротше, я так не хочу. Я хочу, от, коли є настрій, коли є натхнення, коли є бажання вам щось розповісти, це знімати, показувати і розповідати. А коли його нема, оце займатися насиллям <laughs> я не хочу. Тому, тому якось так. Значить, крім того, весь цей час я сиджу на дієті. Точніше, як, не на дієті, це не дієта. Ой, ой, ще не встану. Подождіть, бо ножки затерпли. Уже ж не молода. Так, е, точніше як, це не дієта, це спосіб життя. Е, називається дефіцит калорій. Колись я сиділа на інтервальному голодуванні, я вам трішки про це розповідала. Але е, до народження цей спосіб життя мені ідеально підходив. Я худла, мене все влаштовувало, мені все подобалося, все було класно. Потім народився Рома. І змінився повністю ритм життя. Відповідно, е, інтервальне голодування мені перестало підходити. І коли я ледь не заробила собі язву, я це зрозуміла і вирішила, що ну-ну-ну-ну-ну, треба щось змінювати. І тут мені попалося відео, і не одне, їх було багато, про дефіцит калорій. Ну, я почала трішки розбиратися в цій темі. Щось запитувала в джі пі ті-чата, щось знаходила сама якусь інформацію. Ну, коротше, в загальному те, що я знайшла, мені сподобалося. І я вирішила спробувати. Найбільше, звісно, <laughs> мені сподобалося не цей спосіб життя, а результати дівчат, які показували, скільки вони скинули там за доволі невеликий період часу. І що, в принципі, це там без зайвих якихось там гіперзусиль. Я вирішила, що ну та попробуємо, а що нам? Правильно? Ну, а чо ні, якщо да, правильно, правильно. Значить, для тих, хто не знає, що таке дефіцит калорій, для тих, хто, можливо, хоче худнути разом зі мною, бо весь цей процес я зараз активно транслюю в своєму інстаграмі і е, зібрала таку невеличку коаліцію дівчат, які е, худнуть разом зі мною. Хтось худне так само на дефіциті калорій, як і я, а хтось худне на інтервальному голодуванні. Вони діляться зі мною своїми результатами, я показую, чого я вже досягнула, і за цей весь період часу я вже скинула п'ять шістсот. Останній тиждень я не худла, тому що ми були в селі, в нас були хрестини, в чоловіка було день народження, це постійні застілля, і моя задача була хоча б не втратити той результат, який я вже мала. І мені це вийшло.
Бо я не поправилася. Я стабільно собі тримала вагу з вісімдесяти шести, здається. Ні, вісімдесяти восьми. Блін, я не пам'ятаю. Я вам тут прикріплю, яка в мене була вага, коли я тільки починала. І на сьогоднішній день у мене вісімдесят три двісті. Вже ця вага вісімдесят три двісті, вісімдесят три п'ятсот тримається вже трошки більше тижня, тому що я влазю в свій калораж дня, але не можу зробити дефіцит, бо дуже багато <laughs> смаколиків вдома. І хоч не хоч, але все одно дефіцита не виходить. За цей час я помітила, як значно сильно зменшився мій шлунок, відповідно, зменшилися порції. І навіть те, що я дуже сильно люблю, я вже це теж розповідала в своєму інстаграмі, там я, наприклад, люблю пиво, копчена рибка там якась, знаєте, ну таке. Я, я це люблю дуже. Не стільки пиво, як оце все, що до пива, оці всякі смаколики. От, і навіть враховуючи те, що я за це готова душу дьяволу продати, у мене шлунок зменшився, порції зменшилися, і тепер навіть цього я багато з'їсти не можу. І це, я вважаю, просто найкраще, що могло статися зі мною за період цього схуднення. Значить, як я до цього прийшла? В один прекрасний момент я зрозуміла, що я не можу без зупину, без зупинки піднятися на п'ятий поверх сходами. Що я настільки сильно запустила своє тіло, що я не можу е, просто взяти і навіть е, в такому дуже повільному темпі піднятися на п'ятий поверх, не зупиняючись. Задишка була неймовірно сильна. Крім того, е, у мене зник повністю актив, ну, бажання щось робити. Хтось скаже, це ти лінива. Ні, просто настільки тіло вже було перевантажене цією вагою, що просто починалася депресія чи це апатія. Мені нічого не хотілося робити. Постійно немає сил, постійно якесь таке, знаєте, обезсилення, ніби я вже стільки роботи багато переробила, хоча насправді я просто на ісході робила останні, з останніх сил оті свої домашні справи, які я роблю кожного дня, там приготувати їсти, прибрати, там догляд за дитиною, прогулянка один раз в день. Для мене це вже давалося дуже важко. Мені було важко розмовляти. Хто е, бачив попереднє відео, я коли говорю, мені не вистачало повітря, я постійно, <laughs> мені прям важко було. Ходити важко. Я відчула, що мені стало важко на ноги, в мене почали ноги боліти, хоча я, ну, ходжу як завжди, <laughs> я не роблю нічого сверхъестественного, я не по е, ці говерли, я не покоряю, просто ходжу по квартирі, в мене болять ноги. Я зрозуміла, що це не ок, тому що мені двадцять п'ять років, а тіло моє себе відчуває на всі сімдесят, У мене маленька дитина, і навіть <laughs> якщо я того не хочу, мені потрібно бути активною, бо той ритм життя, який у мене почався, він мене повністю не влаштовував, я розуміла, що це так не має бути. Ну і останню чергу, звісно, це зовнішність. Хочеться красиво одягнутися, хочеться вдягнути якийсь гарний одяг, гарну сукню, виглядати в цьому дуже красиво. Це впевненість в собі, хто що б не сказав, там любов до себе і так далі. Так, любити себе потрібно в будь-якій вазі і при будь-яких обставинах, але набагато впевненішою ти себе почуваєш тоді, коли ти не боїшся, що в тебе десь там бока вилізуть, <laughs> чи буде видно целюліт, понімаєте? А він є і його і багато. Можливо, я зараз помиляюся і хтось напише, що ні, це так не працює, але у мене це особисто так. Я вирішила спробувати це інтервальне голодування. Ну, вирішила, що ну а що тут такого? Що тут такого, дівчатки? Нічого, попробуємо. Да, да, ні, ні, де наше не пропадало. Я вже за, за своїх двадцять п'ять років стільки перепробувала тих різних дієт, що вже від цього дефіциту калорій мені хуже точно не буде. Е, суть дефіцита калорій. Значить, <clears throat> за спеціальними формулами мені допомагав чат джі пі ті. Я в своєму інстаграмі, якщо ви не можете самі собі вирахувати, а хочете спробувати цей спосіб, напишіть мені, я залишу в описі посилання на мій інстаграм, напишіть мені там, і ми за допомогою чату джі пі ті прорахуємо і вашу калорійність, і вашу норму калорій, яку ви повинні з'їдати за день для того, щоб не переїдати і не поправлятися. Тобто це загальна картина, яка повинна бути у вас. От ви повинні там стільки-то, стільки-то з'їдати. В кожної людини вона окремо різна. Це залежить від віку, від вашої ваги на зараз, від вашого зросту, від вашого способу життя, від ваших привичок шкідливих і так далі. Є у вас діти, нема, народжували, ні. Тобто тут це все там дуже багато пунктів, які потрібно описати для того, щоб вам прорахували, скільки ви повинні там за день з'їдати калорій. Далі. Для того, щоб худнути, ви повинні від оцієї кількості калорій відмінусувати п'ятсот-шістсот кілокалорій, для того, щоб ви були в дефіциті і ваша вага йшла. Е, я так і зробила. Якщо при нормальному розкладі, з моїм способом життя, я повинна з'їдати тисяча дев'ятсот — дві тисячі калорій. Е, якщо я хочу бути в дефіциті і худнути, то мені потрібно з'їдати тисяча п'ятсот — тисяча чотириста кілокалорій.
Я їм менше, тому що е, я написала, що в мене помірний спосіб життя, але день на день не приходиться, і я просто по, по власних відчуттях. Якщо я там з'їла, наприклад, вісімсот кілокалорій, і я себе почуваю насищено, не голодною, мені окей, мені все добре, то тоді я просто собі така, так, водичку п'єм далі. Якщо я хочу їсти, я піду поїм. <laughs> Ну, тут тільки так це працює. Е, з цим способом дуже легко втримувати вагу, я це вже перевірила. Е, потрібно просто, да, просто ще скажу, скажу, о, понятно, це, це ні, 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 спасибо, я не така, я теж так думала. Значить, у мене є дві програми. В першій я контролюю свою вагу, записую, скільки я там важу, а в другій я е, записую грамування тих страв, які я з'їдаю за день. І ця програма мені допомагає рахувати, скільки кілокалорій я вживаю протягом доби. Моя задача – взяти ваги і зважити свою порцію. Ну, ви розумієте, да? Тобто, якби вроді нічого сложного, но немножечко геморройно. І перший тиждень, я вам хочу сказати, це був капець. Я думала, я здамся, тому що це дуже некомфортно. Тобі потрібно окремо собі насипати. Плюс уже коли ти бачиш, що там якась страва більше має кілокалорій, ти такий, блін, а ти її хочеш, ну, ти ж хочеш їсти великими порціями, так як ти їв і раніше, а вже оці рамки калорій, вони тобі не дозволяють того зробити. Якщо ти хочеш з'їсти тобі ту страву, то ти там повинен з'їсти п'ятдесят-сто грам для того, щоб влізти в, в денний калораж. І, бо ти ж розумієш, що ти тими сто грамами не наїсися, тобі крім того ще треба щось. Ну, коротше, це така система, коли я кажу, це треба один раз спробувати, прям заставити себе тиждень, півтора помучитися, і тоді ви зрозумієте, підходить ця система конкретно вам чи не підходить. Бо мені е, спочатку було важко, але коли я почала бачити результат, я така просто вау, все, я, я зараз уже просто чисто, оце, знаєте, спортивний інтерес. Я хочу тих шістдесят п'ять кілограм. Я їх хочу. Я, я до цього дойду. Все, це рішено. Це вже рішено. На зараз я вже скинула п'ять шістсот, як я вам казала. От. Ну, що я, що я можу сказати? Що я можу сказати? Я можу сказати, що я молодець, але, звісно, можна було б і лучше. Отак. Тому е, на цьому тижні в мене мета побачити вісімдесят кілограм до неділі. Е, не знаю, вийде в мене це чи ні, бо хотіла вісімдесят два ще до хрестин, ще до шістнадцятого листопада. Не вийшло, не повезло, не фартануло.
Е, зараз досі вісімдесят три, а я вже хочу вісімдесят, поняли? Побачимо. Побачимо, я вам все покажу, розкажу. Ви відгукніться, будь ласка, в коментарях, якщо ця тема вам цікава, актуальна, і ви хочете, щоб я і надалі розповідала про свої досягнення і загалом, чим я займаюся, що я роблю, що я їм, і показувала вам це, бо це далеко не всім цікаво, але якщо вам цікаво, то ви напишіть. Отак от. Важливо ще теж дуже пити багато водички, бо водний баланс – це обов'язково. У кожного норма води на добу, вона теж різна, тому тут теж треба орієнтуватися не тільки на те, що пишуть в гуглі, що ви там дві-півтора літри повинні в сутки випивати. Це залежить, по першу чергу, на, е, від вашої ваги. Так, я вже приготувала Ромі сніданок, яєчка жарені з цибулькою, ковбаскою, з хлібчиком. Е, він їсть. Приготувала вчора борщик. Уже пів каструльки тільки залишилось. І зараз швиденько приготую картоплянки. Мама їх дуже сильно любить. Я невелику порцію зроблю на жару. Пригостимо бабусю, да?
Бабуся.
Бабуся скоро приїде. Ой, яка добра. Так, я вже готую картопляники. Мама віддзвонилася, сказала, що все добре. І вона вже їде до нас. Я їй викликала таксі. І вона десь вже на полпуті. Варю їй каву. Сказала, хочу дуже сильно кави. Тому готую картопляники. І будемо зустрічати нашу бабусю. Вітати її ще раз. Так, я ж сама ще сьогодні нічого не їла. Якось немає в мене ще поки що часу і апетиту на це. Тому ходжу, п'ю тільки водичку. І всім, хто зараз мене дивиться, нагадую, обов'язково випити водички. Бабуся вже приїхала, вроді би як. Йдемо. Молимося, щоб зараз світло не пропало. Ну, в нас взагалі в дванадцять мають виключити, зараз, по-моєму, тільки десять чи що, щось таке. Да? Я, я ви кофту накинула в шльопках, Рому тільки вділа. Да? Оп, оп. Давай руку. Оп, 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 оп. Обережно. Що таке? Ноги путаються. Виходь. А ну стій, стій. Нема ще бабусі, десь скоро буде.
Ти любиш мене? Ну нічого собі. А хто до тебе приїхав? Хто тобі сок привіз? Бабуся? А де вона? Біжи, вона тобі поможе трубочку вставити, бо ти не тою стороною. Каже, люблю тебе.
А ти любиш її?
Бабуся приїхала.
Пробивай, пробивай. Ні.
Можна вже нашу бабусю привітати. Вона офіційно водій. Нехай їздить, щоб їй дорога завжди попадалась легка, не загружена, без штрафів, без усього.
Дякую, дякую.
Вже будемо їздити з бабусею кататись. Даром? Да, де нас бабуся на машині возити. Ром, ти виспався? Ром, прострація.
Приїжджай до баби, будемо кататися на машині.
Можете вже виїжджати. <gasps> Це що було?
Скажи, я просто не хотів. Скажи. Вже я не спеціально.
Я щось так не думаю.
А я так думаю. Ася, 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 ася. Та, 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 та.
Вирішили сходити в Аврору, тут уже все до Нового року. Ось ця штучка, що це таке? Якісь ваза. Бачите, прикольно. сто дев'яносто дев'ять гривень. Все. Опа. Гірлянди, які хочеш. Дуже прикольно. Мені ще, кстати, треба були веса, бо ті мої роблять через раз. Хотіла хоча б ціну глянути, скільки вони стоять. Нема?
Любителі чашечок. Яка гарна. А ось все клас. сто двадцять дев'ять гривень. Це вообще класно. Ай-яй-яй. Прикольно все таке.
Кома.
Ми вже нашу бабусю випроважаємо.
Кома.
Прийшли з магазину. Бабки вже визвали таксі, бабка вже збирається. До Тимофія. Я що казала злізти?
А, а лопатку так і не подивились.
О, <laughs> ми ходили вже в Аврору, типу, з тим, що нам надо лопатка. Ну, нам, мені. Ну, як мені, мамі.
Мама вже скоро придручиться ложкою.
<laughs> Злазь!
Вот ты.
Ну, до лайфхак, обична ложка. Я ж, ну, а що делать?
Вот ты хватится.
Ні, ти вже нікуди не йдеш, Ром.
Що, Ромі? За піцею? Ти ж уже їв.
Виходь, я дожену.
Ложку.
<laughs> Витягнути.
Ой. Куда? Я знаю, що ти ж куди можеш.
Угу.
Дивися, козеня.
Ні, тепер у мене треба було пішки, блядь, до Аврори. Щоб ти трошечки вибігався. Куди ти той чупа-чуп з'їв, що ти вже новий відкриваєш? Мені кажеться, що ні.
Каже, це тобі.
Ходить, лиськає його там. Він же скоро мухи на нього посідає.
Не вмію їсти. Йохана мать. Щоб ви були здорові.
Погляньте, яке красиве небо. Бабуся вже поїхала наша. Ми тут любуємося заходом сонця. Така краса. Подивіться просто, як гарно. Такий гарний колір. Ну, це тільки в природі він може бути такий красивий. Ну, от людина таке створити не може. Да?
Угу. Мама, тікай.
Мама, тікай, звісно. Може, це Рома тікай? На світло є, але ми вже настільки попривикали бути постійно в темряві, що інколи навіть при тому, що він є, забуваємо його включати. Я вам зараз тут прикріплю десь скріни з, з цієї програми, в якій я записую те, що я їла за день і яка мені рахує калорії.
Oh, yes! Oh, yes! Oh, yes! Oh, yes!
Ром, не стрибай!
І яка мені рахує калорії, щоб ви приблизно розуміли. Сьогодні я десь з'їла, ну, трошечки більше, мабуть, чим записано у програмі. Я десь рахую, що дев'ятсот калорій я за сьогодні вже з'їла. При нормі там тисячу двісті.
Ой!
Не знаю, чи буду я добивати ту тисячу двісті чи ні, бо насправді зараз я не голодна. Ми йшли додому з магазину, зайшли в м'ясний, ну, м'ясний магазин і взяли з мамою там цього салтісона дуже смачного. Хто з Умані на чотирнадцятій школі українські ковбаси, отам дуже смачний салтісон. Сьогодні ми придбали, дуже добрий, сподобався, без спецій, прям видно м'ясо, все класно, коротше. Не треба. Так от, що я хотіла сказати? А, я з'їла шматочок цього салтісону з хлібом, плюс я ще їла копчену спинку одну з'їла, одна важить сто грамів. Потім, що там ще я їла? Картопляників сьогодні декілька штук я з'їла, сьогодні бутерброд їла. Ну, звісно, все це в маленьких порціях, так, щоб влізти в калораж, але загалом. Коротше, залишу вам тут скріни, щоб ви собі могли подивитися. Рома вже повечеряв. Я он підготувала <laughs> апаратуру, бо десь уже з хвилини на хвилини має виключитися світло. Е, якщо все правильно кажуть, графіки не брешуть. Сьогодні Ромі купили якусь таку іграшку, не знаю, що це таке. Це, мабуть, з якогось мультфільму, мультфільму чи що. Коротше, якісь такі от штучки. І от от нього там якась ось штучка. Я не знаю, що це таке. Перший раз взагалі таке бачу, він його сам в Аврорі вибрав, мама каже. Ой, але нічого. Не машинка, бачу, залипає і вже прикольно, бо цих машинок в нього дофігіще. До речі, сьогодні побачила в Аврорі дуже багато, не показала, забула зняти, дуже багато настолок були.
Тут.
Не знаю, це, мабуть, якась планета.
Тут. Понятно.
Да. Хто там прийшов?
Нет, двенадцать девять.
Ну, давай. Ти йдеш папу обнімати?
Папа. О, пап.
Ова.
О, упайся.
Давай.
О,
Вже дали світло.
Потім потім поїсть.
І ми включили «Сам вдома». Тед запустив сезон «Сам вдома». Вчора була друга серія, але ми лише кусочок встигли подивитися. Сьогодні вже третя. Романа дебют. <laughs> Да, Роман?
да.
Цікаво тобі?
Да.
Кажи всім пока-пока.
Бабай.
Бай-бай. Дякую за перегляд, кажи.
Пет. Дякую.
Отак от.